Збройні сили в Херсоні, а над обласною адміністрацією знову синьо-жовтий стяг. Українських воїнів у середмісті зустрічали місцеві жителі, які двісті п'ятдесят шість днів жили під гнітом російських загарбників. Люди, які нарешті можуть вільно пересуватися вулицями, вийшли з українськими прапорами, щоб привітати довгоочікуваних визволителів. Українські воїни гнали ворога до самого Дніпра. Відступаючи, росіяни тупцяли пішки на лівий берег, аби вберегтися. Частину окупантів покинули їхні ж власні командири. Їм довелося переодягатися в цивільне, а форму, каски та бронежилети ховати по смітниках, кажуть у центрі національного спротиву. Рятуючись з Херсона, ворог намагався завдати якнайбільшої шкоди, грабуючи міста та знищуючи лінії електропередач і критичну інфраструктуру. Наостанок підірвали Антонівський міст, щоб уповільнити український наступ.
На зараз, поки триває зачистка, все ж таки треба краще бути по домівкам. Ситуація з хлібом важка, ситуація з пальним важка, електроенергії так і немає, скоро вже тиждень, як немає електроенергії. Відповідно, хліба так само. Ситуація дійсно складна, гуманітарна. Окупант штучно довів цю ситуацію до критичної межі.
В оперативному командуванні «Південь» закликають зберігати пильність, оскільки, відступаючи, ворог залишив чимало сюрпризів. Заміновані шляхи та важлива інфраструктура. Також можливі потужні масовані обстріли з тимчасово окупованого лівобережжя Херсонщини. Однак тепер, після звільнення правобережжя, усі шляхи на межі з Кримом, якими окупанти перекидають зброю та сили, під вогневим контролем українського війська. Росіяни відчайдушно намагаються протиснути нашу оборону на сході. Українські воїни відбили ще тринадцять ворожих атак на Донеччині та Луганщині, кажуть у Генеральному штабі. Однак найскладніша ситуація зберігається біля Бахмута та Авдіївки. Ворог буквально стирає міста і села з усієї можливої артилерії та танків. Криваві бої точаться за кожен метр землі на цьому відтинку фронту. Українські воїни щоденно перемелюють сотні російських загарбників і завдяки нелюдським зусиллям утримують позиції. Росіяни вперто шукають шляхи поповнення величезних втрат і зривають безсилля на мирних жителях окупованих українських територій.
Триває примусове виселення місцевих жителів з окремих населених пунктів на тимчасово зайнятих противником територіях Херсонщини. У селищі Зеленівка противник заборонив жителям будь-які переміщення по населеному пункту та здійснює дообладнання системи оборонних рубежів. У Тягинці та Козацькому окупанти замінували дороги та елементи інфраструктури. Є факти підривів цивільного населення.
Семеро людей загинули у Миколаєві через ракетний обстріл. Тіла шістьох дістали з-під завалів, одна людина померла у лікарні. В ніч проти одинадцятого листопада російські війська влучили ракетою С триста у п'ятиповерховий житловий будинок. Один з під'їздів зруйнований вщент. Суттєвих пошкоджень зазнали сусідні багатоповерхівки та супермаркет. Уламками побило автівки. Вибухом обірвало лінії електромереж. Обласна прокуратура розпочала досудове розслідування за фактом порушення законів та звичаїв війни. Півтора роки в'язниці з таким самим випробувальним терміном і дворічна заборона дописувати в інтернеті нібито через українські лозунги. Таке покарання для жителя Сімферополя вигадали в місцевому окупаційному суді. двадцятидев'ятирічного чоловіка, чиє ім'я не повідомляють, ефесбівці затримали ще у травні, нібито через заклики до екстремізму в груповому чаті. Найчастіше це означає, що бранець публічно виступав проти російської навали та воєнних злочинів загарбників. За даними правозахисників та української влади, за протест окупантам у соцмережах засуджені щонайменше сто сорок два жителі Криму. Ще сорок п'ять українських захисників звільнені у рамках чергового обміну полоненими. Додому з російського полону повернулися бійці п'ятдесят восьмої, тридцятої, дев'яносто третьої, десятої, першої та сорок третьої окремої бригад, десятого окремого мотопіхотного батальйону «Полісся». Повернулись переважно стрільці, бойові медики, водії та санітари. Найстаршому зі звільнених п'ятдесят шість років, наймолодшому воїну – двадцять два.
Все, друже, дома.
Майже дома. Дома, в принципі.
Та ні, вже дома ти, не майже дома.
Друге повітря. Наше повітря.
Перший у світі флот морських дронів створює Україна. Президент Володимир Зеленський оголосив про формування спеціального морського флоту, що складатиметься зі ста морських дронів. Кошти збирають за допомогою платформи Юнайтед двадцять чотири. Про це повідомило Міністерство цифрової трансформації. Перший апарат вартістю в десять мільйонів вже має назву «Херсон». В Юнайтед двадцять чотири нагадали, що двадцять дев'ятого жовтня морські дрони атакували російські кораблі у Севастополі.
Це була перша морська атака в історії, здійснена виключно безпілотними засобами. Зухвала операція змінила розклад сил в акваторії Чорного моря. Вона змусила російські кораблі зі смертоносними ракетами на борту ховатися в бухті, а отже припинити терор українських міст. Тому українців просять долучитися до створення першого у світі флоту морських дронів. Він захистить акваторії українських морів та мирні міста від ракет, а також допоможе розблокувати коридор для цивільних суден.